Так прапор України піднімали в Олімпійському селищі в Ріо-де-Жанейро. А так у Херсоні на урочистостях з нагоди відкриття 31-х літніх Олімпійських ігор. Почесну місію виконав срібний призер чемпіонату Європи зі стрибків на батуті Микола Просторов. Потрапити на головні змагання чотириріччя у хлопця не вийшло. А єдиній українській батутистці в Ріо Наталії Москвіній, каже Микола, буде важко протистояти суперникам. Причина – жалюгідні умови підготовки українських спортсменів.
Мы все прыгаем на старых сетках, они не дают развивать высоту, да, так как она у нас есть. Мы не можем развиваться зимой, потому что, ну, вот это время, промежуток большой, когда идет большое, ну, можно работать над ошибками, можно работать над новыми элементами, можно вот над чем угодно можно работать. Мы как бы особо не можем работать в это время, потому что холодно, там где-то пропускаем, где-то что. Плюс это всегда повышенная, ну, травмы получить.
Честь Херсонщини на цьогорічних іграх представлятимуть восьмеро атлетів: веслувальники Артем Морозов та Дмитро Міхай, Євгенія Німченко та Дарина Верхогляд, легкоатлети Андрій Проценко та Ірина Новожилова, лучниця Анастасія Павлова, важкоатлет Дмитро Чумак. Загалом же на Олімпіаді виступлять 206 синьо-жовтих спортсменів. Щоправда, варто відзначити, що це найгірший показник за всю історію виступів. Найбільш чисельною за роки незалежності України наша делегація була у 2008-му. Тоді за нагороди змагались 254 вітчизняні атлети. Незважаючи на скрутні часи, які наразі переживає наша держава, виконуючий обов'язки голови Херсонського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Ігор Гарагуля впевнений у гарному виступі наших спортсменів.
Все 8 атлетов, которые сейчас там есть, они претендуют реально на медали. И, конечно же, мы верим, что это медали будут высшей пробы. Тем более, что и мэр, и губернатор пообещали, что чемпионам квартиры будут. Есть и стимул, есть и поддержка и от людей, и от чиновников. Мы увидели, что как бы то ни было, сезон отпусков, жарко, но поддержка есть, сюда пришли. Во-вторых, благодаря Активным действием и попыткам привлечь как можно больше внимания к тому, что Олимпийские игры сегодня открываются, мы устроили Олимпийский автомайдан, и порядка 40 машин выехало в поддержку с национальной символикой, с флагами Украины и с флагами Олимпийского комитета, как международного, так и национального. Мы объехали все районы города для того, чтобы обратить внимание жителей Херсона, что Олимпийские игры сегодня открываются. Ну и, конечно же, будут поддерживать все, я так думаю, выступления наших атлетов. Не так много видов спорта. Очень прекрасный бигборд сделан четко тематически по херсонским спортсменам. Это гребля академическая, это легкая атлетика, это стрельба из лука и тяжелая атлетика.
З неймовірним захватом згадує головні старти чотириріччя і представниця кульової стрільби, учасниця двох олімпіад Дар'я Тихова. Каже, буде всією родиною вболівати за херсонських спортсменів в Бразилії.
Незабываемое ощущение при выходе на Олимпийский стадион во время открытия соревнований, когда вся сборная полностью Украины с флагами в форме выходит на этот парад. И просто я так сейчас помню эти мурашки на теле. Это круто.
Нагадаємо, на Олімпійських іграх 207 країн-учасниць змагатимуться у 28 видах спорту.